Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамкин Трейдер. Головна і, напевно, сама популярна тема в крипті – це як створити свою ферму, як мати сто аккаунтів і більше і бути в топі різних проєктів. Я вас вітаю, ви попали саме на те відео, де ми і розберемось в цій темі, та я вам на практиці покажу, як купити проксі, як створити аккаунт та як все налаштувати, щоб все працювало. Давайте покажу вам на прикладі хайпового проекта Grass. Для базової ферми нам потрібно використовувати всього два інструмента. Це Атидетект браузер та проксі. Давайте трошки додам ремарочку, навіщо взагалі ферма для тих, хто не розуміє. Наприклад, ви зайшли в проект, проводили в ньому якийсь час та отримали дроп, наприклад, три долара. Звісно, ви хотіли б отримати більше, для цього і потрібна ферма. Так як якщо б у вас була ферма, наприклад, на сто аккаунтів, то ви б отримали вже триста доларів. А це вже досить непогано і це тільки в один проект. Переходимо до створювання самої ферми. Для початку вам потрібно завантажити Антик браузер. Більшість криптанів використовує Антік Dolphin, так як він вже дуже давно на ринку та з ним ніколи не було проблем. Переходимо на сайт та завантажуємо браузер і, звичайно ж, реєструємось. Звичайна реєстрація, думаю, пояснювати вам це не потрібно. Все, ми завантажили браузер, тепер нам потрібно замінити нашу ай пі-адресу. Щоб нас не забанили, для цього нам потрібно купити проксі. Особисто я використовую Proxy-seller. Це наш український продукт, з їхніми проксі немає проблем. Ви також можете замітити, що в них на сайті навіть немає російської мови. На головній сторінці ми вибираємо проксі формата ай пі ві чотири. Тут ви можете вибрати будь-яку державу, я вибираю Україну. Також тут ви можете купити будь-яку кількість проксі. Я для прикладу зараз куплю один проксі, щоб показати вам, як це працює, так як для більшої кількості аккаунтів всі дії однакові. Натискаємо «Купити». Тут будуть всі ваші дані. В полі мета використання пишемо крипто. Справа від вашої пошти ви можете вказати, як ви хочете купити проксі. Можна картою чи криптою, вибір великий. В мене на рахунку є вісім доларів, які я закинув раніше, тож я сплачу через свій баланс. Після того, як ви сплатили проксі, вам на пошту прийде лист з інформацією про ваші проксі. Далі ми переходимо в наш Антик браузер та додаємо наші проксі, натиснувши на розділ проксі. Зверху натискаємо на Додати проксі, тут ми вибираємо Source п'ять та пишемо ваші проксі в такому форматі. Ваш логін та пароль, собака, ваш ай пі та порт. Вся ця інформація буде в вашому листі на пошті. Просто копіюєте та вставляєте ваші дані. Я вписав проксі перевірені та діють. Натискаємо Додати проксі. Тепер повертаємось на головну сторінку та створюємо профіль. Тут ви пишете для себе, наприклад, Grass один, тип профіля крипто та в розділі проксі вибираємо Вибрати проксі. І тут буде ваша проксі. Натискаємо та вибираємо його.
Все, профіль у нас створений, проксі є і працює. Далі нам потрібно буде натиснути на кнопку «Запустити» і вас перекине на нову вкладку, в якій ви можете заходити в будь-які проекти. Ось в мене, наприклад, тут додатково фармиться Grass. Все, що нам потрібно для ферми, ми зробили. Далі все залежить від вас. Можете створювати безліч аккаунтів по цьому гайду. Насправді ви можете побачити, що не все так складно, як здається. Всі активні посилання на Антік та на проксі будуть в описі до цього відео. До речі, з досвіду можу вам сказати, що багато проєктів виходить в першу чергу на біржах BYBIT та O K X. Тож для майбутніх дропів раджу вам створити там аккаунти. Посилання, звісно, також будуть в описі. А я бажаю вам побільше заробітку. З цими знаннями ви тепер можете конкурувати з блогерами і бути на рівні з ними. А з вами був канал Мамкин Трейдер. Всім дякую за перегляд.